Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдасться і не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати. Українською рідною мовою. Перейдіть сьогодні на рідну українську. Не горе спілкуватися чужою, маючи на те свою. Ну як не йметься вам, то виберіть бодай англійську. За мову наші зараз помирають у бою. Зберіть ці свої сили у кулак, усю спромогу. Най заговорить солов'їною столиця.
Кожен день наші захисники та захисниці борються за нашу незалежність, а ми й досі розмовляємо мовою агресора та окупанта.
Слухайте українську музику, читайте українською та дивіться українських блогерів.